Рада вітати на уроці читання. Сьогодні дізнаємось, що таке бабине літо. І темою уроку сьогодні є «Павутиння літає, осінь літо проводжає». Робота над чистомовкою. Прослухай чистомовку, потім постав відео на паузу і прочитай декілька разів самостійно. Прийшов Прокіп, наляв окріп. Іде Гаврило, ще не зварилось. Прийшов Денис, наляв сім мис. Прийшов Тарас, з'їв все нараз. Інша скоромовка. Край узлісся на осичці, листя шелестіло, лисенятам і лисичці стежинку золотило. Відгадай загадку. Висить сито, не руками звито. Що це? Павутиння. Перш ніж ми будемо працювати з оповіданням, давай прочитаємо правильно слова, які зустрінуться нам у тексті. Звертай увагу на наголос. Опускаються, здіймаються, чіпляються, насправді, дрібнішими, вдержати, обсновує, вмостившись, громадками, пригляньтеся. Уривок з журналу називається «Бабине літо». Прослухай текст, а потім прочитай його самостійно декілька разів. І дай відповіді на запитання після тексту. Коли в осінню погідну днину вийти в поле, у сад чи просто на двір, то можна побачити тисячі тоненьких павутинок, що летять у повітрі. Вони то хвилями опускаються ближче до землі, то знову здіймаються угору, чіпляються за гілки дерев, загорожі, будівлі і навіть за людей. Це павутиння люди називають бабиним літом. Насправді це павутиння цілком природна річ. У траві й на листі рослин живуть мільйони маленьких павучків-хрестяків. Їхня назва походить від того, що вони мають на спині білий знак у вигляді хреста.
Ці павучки живляться ще дрібнішими комашками, які живуть поряд. А восени комашок ні на листі, ні в траві немає, тож павучки змушені на них полювати в повітрі. Але ж як? Адже павучки не мають крил. Та коли дуже зголоднієш, то мусиш собі якось зарадити. Отож павучок вилазить на якесь дерево і починає снувати липку і довгу ниточку. Ця ниточка швидко сохне і є дуже легкою, а міцною саме настільки, щоб вдержати павучка. Він обсновує себе павутинкою і гойдається на галузці, мов у кошику. Повіє легкий вітерець, підхопить павутинку, а з нею і павучка, та й несе його в повітрі. Зручно вмостившись у своєму кошику, павучок ловить комашок, що потрапляють у його сіті. Буває, що і влітку ті павучки так літають, але дуже рідко, бо немає потреби полювати на комашок у повітрі, коли їх так багато у траві на листочках. А ось восени, та ще й після дощу, коли пригріє сонце, голодні павучки, що під час негоди сиділи у траві під корінням, вилазять громадками, снують павутиння і так творять бабине літо. Пригляньтеся до свого павутиння, і ви побачите, як воно несе павучка, що чатує на мушки. Із журналу «Світ дитини». Погідна днина – це ясна, тепла, сонячна. Зарадити – це знаходити вихід зі скрутного становища. Снувати – утворювати павутину. Чатує – терпеливо очікує на появу когось або чогось. Дай відповіді на питання. Яка інформація з тексту була для тебе відомою? А про що ти дізнався або дізналася вперше? Чому павук-хрестяк має таку назву? Прочитай речення, яке дає відповідь на це запитання. У якому абзаці міститься це речення? Що ти дізнався або дізналася з тексту про харчування павучка? Чому для подорожі павучкові потрібна павутина?
За якої погоди павучок може подорожувати на павутинні? А чи може він мандрувати під час дощу? А коли сильний вітер? Чому? Поміркуй, дай відповіді на ці питання. Склади розповідь про подорож павучка, у якій ти розкажеш, що він бачив, що відчував, коли летів на своїй павутинці, чи цікаво було йому подорожувати. Додому виразне читання твору «Бабине літо» та складання розповіді про подорож павучка. Дякую за увагу! До зустрічі!